Напевно, це дивна справа – ходити в психіатричну лікарню в якості волонтера, щоб відволіктися від обридлої і, я зізнаюся, ненависної мені роботи. Я працюю оператором кол-центру. Кожен день мені дзвонить безліч людей, кожного з яких я ненавиджу ще до того, як підніму слухавку. Вони задають мені ідіотські питання, лаяться на мене. У більшості з них огидні голоси, які ніби проникають у самий мозок з кожним безглуздим словом. Додати до цього всього ранкові пробки та вічну відсутність місця на парковці дванадцятиповерхового бізнес-центру, де розташований мій офіс. Чому я не знайшов іншу роботу, запитаєте ви? Все дуже просто. Я закінчив університет за спеціальністю філософія. Думаю, далі можна не пояснювати. Все, що в мене є, це ржава Таврія, що дісталася мені у спадок від батька, і квартира, яка перейшла в моє володіння також від нього. До того, як я став допомагати на добровольній основі санітарам психлікарні, я, щоб привести в порядок свої виснажені за вісім годин роботи нерви, заливався по очі самим дешевим алкоголем. Однак наслідки цього, як ви розумієте, були далеко не завжди приємними, і ранкове похмілля, супроводжене нескінченною треллю телефонних дзвінків, було не найстрашнішим покаранням за пияцтво. Але одного разу я просто взяв і пішов в цю лікарню до цих психів. Чесно кажучи, не пам'ятаю точно, як і коли це сталося. Я просто прийшов і все. Звичайно, хворі там були далеко не такими харизматичними, як МакМерфі з фільму «Пролітаючи над гніздом зозулі». В основному вони були старі, немічні та мерзенні в своєму недоумстві. Але серед них найбільш гнітючим видовищем була маленька Катя. Їй було не більше десяти років, і вона була єдиною дитиною серед душевнохворих. Я просто дивувався, що така крихітка робить в компанії старих психів, але запитати про це якось не спромігся. Катя була славною дитиною. Вона не страждала аутизмом та не була розумово відсталою. Як я зрозумів, у неї було якесь душевне потрясіння. Коли я перший раз заявився в якості волонтера, Катя не розмовляла. Вона лише пильно стежила за кожним моїм рухом, але мовчала.
Коли я вітався з Катією, вона тільки дивилася на мене своїми величезними сумними очима і мовчала. Я не пам'ятаю, коли ми почали спілкуватися. Здається, вона сама підійшла до мене і стала щось розповідати про себе. Про те, як вона ходила в школу, як втратила улюбленого ведмедика. Через пару місяців лікарню я відвідував лише заради неї. Ми розмовляли про усе на світі і проводили разом стільки часу, що доктори стали підозріло на мене дивитися. Але в мене і в думках не було ніякої гидоти. Я просто хотів підтримати цю дитину, хоча навіть не знав, що з нею сталося. Про це ми ніколи не розмовляли. Я вважав, що можу нашкодити Каті, якщо почну розпитувати її. І ось мені почало здаватися, що Каті стає краще. Так як лікарі, схоже, не дуже звертали увагу на дитину, яка чомусь була в дорослій лікарні, я вважав, що потрібен їй поруч постійно, і взяв відпустку на роботі, благо вже відпрацював вісім місяців поспіль. Я ночував на одному з ліжок прямо в палаті і майже не розлучався з Катею. Тепер вона виглядала майже повністю здоровою. Мені хотілося так думати. Одного разу, прокинувшись посеред ночі, я почув, що Катя плаче. Лежить маленька, згорнулася клубочком під ковдрою і ридає голосно та невтішно. Усі хворі кругом були на транквілізаторах, тому навіть вухом не вели. Я підсів на Катрусине ліжко і запитав, що в неї трапилось. Вона довго відмовлялася говорити, але врешті мені вдалося витягнути з неї ту саму історію, яка, зізнатися мені, була дуже цікава з самого початку. Схлипуючи, Катя розповіла мені, що близько трьох місяців тому вона потрапила в автокатастрофу. Зіткнулися дві автівки, в одній з них була Катина мама, а в іншій – якийсь хлопець. Мама Каті не вижила, а сама Катя потрапила в лікарню і від стресу не могла розмовляти кілька тижнів. А плакала вона тому, що хлопця, з вини якого відбулося Д Т П, ніхто не знайшов. Він поїхав, зник вночі, а Катя дурненька боялася, що він прийде і за нею. Він же маму забрав і мене забере, заходячись риданням, повторювала вона. Я, зізнатися, спочатку розгубився. Я намагався заспокоїти її, але вона плакала усе сильніше. Тоді я сказав: «Катя, не бійся, я вб'ю його, тільки не плач». Здавалося б, просто так ляпнув, але ж ні. Катя, мабуть, від подиву, плакати перестала і погодилася заснути. Тоді я вперше вирішив поговорити з її доктором. Збирався обуритися, у дитини психоз, істерика, трагедія, а ви їй навіть таблеток не даєте. Що вже казати про нормальну психотерапію.
Вранці я розшукав лікаря і детально передав йому розповідь моєї Каті. Про те, як я зміг її розговорити, і про аварію, і про страх, який вона не може контролювати. Доктор слухав мене дуже уважно, а потім сказав: «Сергію, в цій лікарні немає і не може бути дітей. Дітей з порушенням психіки госпіталізують в інші лікарні». Я обурений присвиснув. Ну, звичайно. Я таки знав, що про дитину тут зовсім забули. Я приходжу допомагати хворим всього кілька тижнів, але і то я краще знаю, що тут діється. Допомагати? Обличчя доктора витягнулось. Сергію, вас госпіталізували після нервового зриву. Ви кілька днів перебували в стані сильного алкогольного сп'яніння. Ви навіть сідали за кермо. Стривайте, Катя? Здається, я починаю розуміти. Думаю, що мені варто звернутися в поліцію. В поліцію, машинально сказав я. Сергію, це не має значення. Здається, я зрозумів, хто був винуватцем того Д Т П. Тепер це зрозумів і я. І тут же переді мною встало обличчя Каті. Катя, не бійся, я вб'ю його. Тільки не плач. Прозвучали мої ж слова в моїй голові, і я зрозумів, що я мушу стримати обіцянку. Іначе Катя ніколи не засне, інакше вона завжди буде плакати. Доктор взяв телефонну слухавку і відвернувся від мене. На столі лежали ножиці, і я потягнувся за ними. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.